Польщі потрібно готуватися до війни з Росією протягом найближчих 3-10 років, заявив заступник глави Міноборони країни Марцін Очепа. Існує серйозний ризик війни з Росією, з якою ми зіткнемося у найближчі 3-10 років. Ми маємо використати цей час для максимального переозброєння польської армії.
Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал.
Що це таке? Давайте глянемо.
Так, чи є загроза для Польщі, да, стосовно нападу Росією на Польщу? Так, ну давайте на 5 років подивимось.
Так.
Відтепер, що на 5, ви знаєте, що, ну, вона вже випадає, ну ладно, скажіть, будь ласка, в розкладі.
Так.
Да, правда. Ось вони готові, да? Готові. На 5 років вони готові. Думки, думки. Жезли – це не думки, але тут карта переможця, а перемога – це завжди стратегія. Тобто завжди є перший план, другий план, третій план, правда. Це те, що випало. Зараз я вам показую розклад. Оце перша карта, оце друга карта, а оце третя карта. Перша карта двойка мечів – це мислі в ту сторону. От саме мислі. Це сконцентрованість і без інших думок. Тобто це в одну сторону. Да? Думають в ту сторону. Далі. Оце друге, це поки немає коштів. Оце ресурси, оце перевернуто, поки немає коштів. От коли назбирають кошти, ресурси, ще щось, ну вони ж не з одними грошима будуть воювати, да? Ще щось там треба. І, до речі, металеве, це теж може бути зброя, металеве і дороге. І ракети, і те, що металеве, це те, що дороге, і те, чим воюють. Отак я скажу. І тут даже про 10 років даже речі не може бути, бо тут на 5 років ми вже бачимо той результат. На 5 років тут. Тут відповідь да.
А по факту можемо подивитися, це їхній план.
Правда. Чи
Чи вийде в них? Так, так.
буде напад Росії на Польщу відтепер на 5 років? А, ні, 5 років не буде. Не буде. Не буде. Думають, гадають, планують, 5 років не буде. Але якщо думають, гадають, планують, а 5 років не буде, а Таро більше 5 років не дивиться, то вже пора щось робити, щось, ну, не просто сидіти, поки там щось не станеться, да? Сидьма, а щось треба робити, щоб оце попередити. Бо якщо є думки, далі дія. Ну, завжди є думки, потім дія. Дія, потім думки – це у <clears throat> душевнобольних.
<coughs> Правильно, у нормальних людей це, бачите, я кашляю, я ж не просто так. Це значить, мені не дають говорити, я лишнє вам кажу. Ну, вже лишнє кажу, ну, ця інформація ще недоступна, бо доступна інформація – це відтепер на 5 років. А я вам кажу, що за 5 років, тому мені кажуть, ану замовчи, бо ми тебе дамо <laughs> щось таке, що ти там охрипнеш на 2 дня. <laughs> Мені дають зрозуміти, я зрозуміла, тому я натяк дала, а там вже хай як хотять.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.